Бандити, йдемо. Бандит? Отже, це бандит. Так, ти повинен спочатку потягнутися. Бандит тут грає головну роль. Він головне обличчя Лесі. Традиційно Олесі завжди грають собаки і самці В старих фільмах. Вже так було. Це просто тому, що хутро самців трохи яскравіше і навіть красивіше ніж хутро самок. Особливо волосся спереду самців просто пишніше, тому вони традиційно обирають самців. бандиту зараз 5 років. Коли ми знімали перший фільм, йому було 2 роки. Звісно, досвіду у кіно у нього тоді не було. Він з'явився в нас сім'ї, коли йому було 7 місяців. І відтоді ми його дресируємо. Він дуже добре знає знімальний майданчик і все навколо. Отже, тепер ми перейдемо до твоєї лежанки для відпочинку, а потім тебе розчешемо. Щоб бандит завжди виглядав добре, ми його часто розчісуємо і час від часу миємо. Іноді для Колі корисно митись один раз, але, звичайно, не надто часто. Тому що ти цілком звичайний пес, чи не так? О, мій друже, у тебе все ще є листя тут. Він завжди їх збирає в лісі. Він один раз зайшов у кущі, а потім у нього скрізь було листя. Там є ще один.